Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, також можете замовити у нас послугу підбір під ключ. Звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Кодіак 2018 року, 25 500 ціна автомобіля, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 250 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, авто має сервісну історію. Салон комбінований, повний привід, підігрів сидінь, клімат. Volvo XC90 15-го року, 25 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 7 місць, 212 тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Показую детальніше. Такі Volvo рідко зустрічаємо на авторинках, є панорамний дах. Так вона виглядає в салоні. Volkswagen Tiguan, друге покоління, 18 рік, 16 900 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 134 тисячі пробіг. Номер телефону є. Є панорамний дах, світлий шкіряний салон. Показую, як виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Семимісний. Hyundai Kona 20-го року, 17 400 ціна, 64 кВт батарея з Європи, є два комплекти коліс, 109 тисяч пробіг.
Так, шкіряний чорний салон. Audi Q5 2015 року, 17 тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, 153 тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Шкіряний чорний салон, панорамний дах. Volkswagen Tiguan 18 року, 18 300 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 134 тисячі пробіг. Так, кондиціонер, повний привід. Так, ще один Tiguan другого покоління, їх сьогодні на авторинку дуже багато, великий вибір. Тут у нас 19 рік, 16 300 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 140 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Так, знайшли такий офіційний Nissan X-Trail 15-го року, 15 750 ціна автомобіля, 1,6 дизель, механічна коробка, 147 тисяч пробіг. Так, номер телефону вам фіксую. Угу. Показую по салону, як він виглядає. Салон комбінований. Так він виглядає. Є підігрів сидінь. Mitsubishi Outlander 2018 року, 15 700 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 165 тисяч пробіг. Так виглядає він в салоні. Авто семимісне. Volkswagen Touareg 13 року, 23 тисячі ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, авто обслужене, номер телефону є. На жаль, не вказаний пробіг, але то все рівно треба перевіряти, який би там не був написаний. Так він виглядає. Шкіряний чорний салон.
Nissan Qashqai 9-го року, 9950 ціна, 2-літровий газ бензин, автоматична коробка, свіжопригнана, 216 тисяч пробіг. Так, знаю, хтось з підписників нас шукав бензину, так, безключовий доступ, шкіряний чорний салон, панорамний дах, підігрів сидінь присутній. Так, клімат-контроль, дисплей. Volkswagen Tiguan першого покоління, 13 рік, 11 900 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 210 тисяч пробіг. Є панорамний дах, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, кондиціонер.
100 доларів.
Так, покажемо вам дві Q5. Спочатку біла в S-Line. 17 рік, 19 950 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 148 тисяч пробіг. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорамний дах, звичайно. Так, і в синьому кольорі. Такий насичений синій металік. 14 рік. Так, це у нас дизельний автомобіль, 22 950 ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, 119 тисяч пробіг. Так, так само панорамний дах. Так, з вашого дозволу, світлий салон, шкіряний, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, звичайно. А за деталями звертайтесь до власника. Mitsubishi Outlander 10-го року, 9600 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, авто офіційне, без ДТП, повний привід, 223 тисячі пробіг. Так сильно затоноване. Мені нічого, на жаль, не видно. Mazda CX-5 2013 року, 13 500 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 234 тисячі пробіг. Автомобіль без підфарбувань.
Так виглядає в салоні. Ага. Дякую. Так, показую. Є підігрів сидінь. За деталями звертайтесь до власника. Hyundai Santa Fe от 10-го року, 11 500 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 247 тисяч пробіг. Так, номер телефону вам фіксую. Так, повний привід, є люк, вебасто і незначний торг ще можливий. Так, безключовий доступ. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль. Показую по колу, а за деталями до власника. Так, показуємо по черзі. Тігуан другого покоління, 18 рік, 20 950 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 144 тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, повний привід. Так, і Mazda CX-5 2019 року. Grand Touring, 23 950 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація, повний привід, 51 тисяча пробіг. Є люк, шкіряний чорний салон. Hyundai Santa Fe 2014 року, 13 700 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, свіжопригнана, обслужена, 134 тисячі пробіг. Салон світлий. Так виглядає. Toyota RAV4. 20 рік, 25 550 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, 141 тисяча пробіг. Авто офіційне. Так воно виглядає.
Тігуан 2016 року, 13 550 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 183 тисячі пробіг. Так, шкіряний салон чорний. Є кондиціонер, підігрів сидінь. Nissan Qashqai 11 року, 10 850 ціна, 2-літровий бензин, механічна коробка, свіжопригнаний, акустика Bose, 198 тисяч пробіг. Безключовий доступ, шкіряний чорний салон, панорамний дах, так, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, вже трошки стають популярніші Шкоди Еньяки. 21-го року тут автомобіль, 28 тисяч, 60 кВт, Sportline, 49 тисяч пробіг. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара. Так, за деталями звертайтесь до власника. Honda HR-V 23-го року, 22 тисячі ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 26 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні.